Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях провідна методистка культурно-просвітницької роботи міського народного дому міста Пустомити Тамара Пакош. Добрий день!
Добрий день.
Як доля вас привела на Львівщину?
Буквально за півроку до закінчення навчання я дізналась, що буду працювати в Пустомитівському районі Львівської області. Трішки було дивно. Сама родом з Волині, навчалась у Рівенській області, а роботу отримала на Львівщині. А все було так, що я привезла в гості до себе на Волинь свою одногрупницю з Львівщини, яку доля поєднала з моїм рідним братом. І так з Оксаною ми помінялися. Я взяла направлення на Львівщину, а саме у відділ культури Пустомитівського району, а дружина мого брата пішла працювати на Волинь. На той час у Пустомитівському районі було дві вакансії для мене. Це художній керівник будинку культури селища Щирець та посада методиста по драматичному жанру районного будинку культури міста Пустомити. Я вибрала посаду методиста і скажу щиро, що жодного разу я не пошкодувала, що залишилась в місті Пустомити. Було важко, але завдяки моїй наполегливості та упертості я залишилась працювати, адже свою роботу люблю і виконую всі поставлені мені завдання з любов'ю і старанням. Якщо сьогодні говорити за роботу в Пустомитівській громаді, то скажу відверто, стараюся йти в ногу з часом. Маю гарну команду однодумців міського народного дому, які допомагають мені, адже в такому передпенсійному віці раджуся з молодими і навіть інколи подаю свої ідеї, щоб той чи інший захід пройшов на високому рівні. І це нам удається. Скажу щиро, що навіть змогла себе показати як працівник, який не тільки декламує вірші, а вчить цьому мистецтву і учасників гуртка «Життєдай».
Перший успіх на сцені чи зможете пригадати?
Звичайно, це творчий звіт районного будинку культури. Ті роки, як я прийшла працювати в районний будинок культури міста Пустомити, проходили творчі звіти, і кожен методист за своїм жанром мав прозвітуватись за свою роботу. І я запропонувала директору районного будинку культури Петру Дмитришину, що прочитаю оповідання Олександра Довженка «Мати». Він був категорично проти. Казав мені, ти як підеш читати на сцену, то в цей час всі підуть, певне, каву пити. Це не цікаво. Придумай щось полегше.
Але дякуючи на той час Фаїні Чорногуб, керівнику народного ансамблю танцю «Пролісок» районного будинку культури, яка була на доброму рахунку, адже її колектив під її орудою був один із кращих в області. Вона змогла переконати директора, сказавши: «Дайте молодій дівчині проявити свій талант, я в ній не сумніваюсь». І, напевне, Фаїна Сергіївна не помилилась. Пригадую, це була неділя, шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Напередодні дев'ятого травня тоді відзначали День перемоги. І це оповідання на десять хвилин. Я виходжу на сцену, вбрана в плаття за коліна. Це добре, що не було видно, як колінка труситься від страху. Зал переповнений, бо на творчих звітах завжди було багато людей. Я, як сьогодні, пам'ятаю початок оповідання. Не ради сліз і розпачу скорбот, і не в ознаку гіркого прокляття. Вони вже так і прокляті всіма на світі, а задля слави нашого роду написано та во ім'я любові. Тиша в залі. Пізніше, вже після мого виступу, директор Дмитришин Петро Миколаївич сказав, що він боявся, що я забуду на сцені. Пам'ять мене не підвела, адже колись ще з дитинства в мене була чудова пам'ять. Так, я змогла перебороти страх на сцені і сьогодні своїх вихованців навчаю також перебороти цей сценічний страх.
А чим відрізняються культурні заходи тридцять п'ять років тому і зараз?
Адже знаємо, що першого лютого минуло тридцять п'ять років вашої творчої діяльності.
тридцять п'ять років творчої діяльності – це, напевно, забагато. Але якщо рівняти вік людини тридцять п'ять, то це зовсім мало. Порівнюючи заходи тридцять п'ять років і сьогоднішній час, це, можна сказати, два різні світи. Пригадую дев'яності роки, коли на заходах озвучення не зовсім добре було, але з часом уже у двотисячних роках, коли культурою керував заступник голови Пустомитівської районної державної адміністрації Василь Салагай, який, можна сказати, багато зробив для культури на той час, було закуплено музичну апаратуру, якою ми користуємося по сьогодні у наших заходах. Звичайно, що були гарні моменти, коли був відділ культури Пустомитівського району. Було започатковано традиційні щорічні різдвяні та великодні свята, свято духовного співу «Співайте Богу і нашому співайте». Сьогодні нереально згадати всі ці заходи, які ми проводили, але хотіла згадати традиційні два фестивалі. Це фестиваль сучасної естрадної пісні «Пісенний дивоцвіт» та «Дзвени бандуру». В цих фестивалях були залучені учні Пустомитівської школи мистецтв та музичних шкіл району. І проходили ці фестивалі на високому професійному рівні, були цікаві Моменти, а були такі, що приходилось викручуватись. Зима, замело, двадцять друге січня, День Соборності України. Народні колективи не змогли приїхати виступити на заході. І приходилось думати, чим заповнити концерт, щоб районна адміністрація не здогадалась, і нам це вдавалось. Якщо згадувати сьогодні ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки, як нашим працівникам культури приходилось працювати на сімнадцять гривень зарплати, це нуль двадцять п'ять ставки, в холодних приміщеннях народних домів, адже жоден народний дім не опалювався, але попри все, аматори сцени збирались на репетиції, відключали світло, при свічках робили ці репетиції. В народних домах проходили вечори відпочинку, дискотеки, і нашим працівникам неодноразово приходилось бути у різних життєвих обставинах на дискотеках. Були різні бійки, навіть стрілянина і тому подібне. Був період такий у дев'яностих роках, що ми, методисти, їздили по селах району на чергування по вечорах на дискотеках. Пам'ятаю, що неодноразово приходилось ночувати в тому селі, де був на чергуванні. Звичайно, сьогодні ту роботу неможливо прирівняти. В приміщеннях народних домів тепло, комфортно працювати, дискотеки не проходять, час змінився, та й в Україні війна. Сьогодні, в часі війни, культура надважлива, бо саме за неї борються і виборюють свободу найкращі наші захисники та захисниці України. Серед них і наша працівниця Марта Прочко, керівник зразкового ансамблю танцю «Пролісок» міського народного дому міста Пустомити. Сьогодні ця мужна дівчина на передовій. Велика дяка Марті та доземний уклін кожному, хто стоїть на захисті нашої держави.
Як ви розвивали свої професійні навички протягом цих років?
Свої професійні навички почала розвивати у дві тисячі двадцять третьому році, створивши гурток художнього слова «Життєдай». Саме хочу передати дітям любов до поезії, створивши цей гурток, щоб навчати діток цього мистецтва. Всі мої учасники – це діти, які читають поезію з великим задоволенням, і це мене дуже тішить.
А розкажіть детальніше про гурток «Життєдай».
Цей гурток я назвала так, порадившись з учасниками. А чому «Життєдай»? Це слово було забрано з, з вжитку за вказівкою Сталіна у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. І означало воно вітаміни, життя дай, як прохання до Бога, і як в часі війни прожили день і дякувати Богу. А якщо говорити в переносному значенні, ми даємо життя нашій поезії, декламуючи її.
Чи є серед учасників ті, які досягли значних успіхів?
Так, звичайно, є. Навіть дві учасниці здобули найвищу нагороду – гран-прі у міжнародних конкурсах мистецтв. Це Соломія Платко, шість років, та Анна Золотарчук, дванадцять років. А решта учасників – це Вероніка Кравець, Соломія Дуліба, Олеся Гавриш, Оксана Дуліба, Марічка Биць здобули перше місце в міжнародному конкурсі мистецтв. Хочу наголосити, що ми стараємося працювати на результат.
Чим найбільше пишаєтесь в своїй роботі?
Коли заходи, які ми проводимо, проходять на одному диханні, і всі глядачі аплодують. Це і є, напевно, найбільша нагорода, коли твої вихованці здобувають найвищі нагороди. Це дає стимул до роботи, яку любиш і якій віддаєшся повністю.
Чи є улюблений твір, який любите декламувати?
Не можу сказати за улюблений вірш, для мене вони всі улюблені. Люблю читати твори Ліни Костенко, Василя Симоненка, Володимира Сосюри, але найбільше віршів у мене це, напевно, моєї доброї приятельки, яка працювала колись зі мною. Це Світлани Дубницької. Один з них можу продекламувати.
Давай.
Побачили, що нас не подолати, не вбити українське в душі, бо навіть і під дулом автомату співають, пишуть долі вірші, готують, вчаться, сіють і жартують, і про калину знають з пелюшок, бо Україна в Господа вартує, для вас, раби, то розпач є і шок. А що ви вбивці бачили у світі, для вас закон – це зброя, палачі. І в тому дусі будуть ваші діти, бо в них є тільки злоба у душі. Ми ж проростаємо міцно між руїни і про калину знов на цілий світ. Не можете ви вбити Україну, вона жива і розпускає цвіт.
Дуже гарний твір, дякую. Розвінчайте міф, що робота працівників культури дуже легка.
Останнім часом люди чомусь переконані, що культура – це щось таке, навіть не розуміють, як пояснити. Це в першу чергу збереження традицій роду, суспільства. І місії працівників культури є зберегти, примножити та передати культурну спадщину наступним поколінням. Одного разу, коли я йшла з роботи, зі мною йшла жінка, яка просто розпиналась, що ті працівники культури роблять, за що їм платять зарплату. А я скажу протилежне. Скільки здоров'я йде, щоб підготувати той чи інший захід, а ще переживати на сцені, щоб дитина не забула слова, коли співає чи декламує вірш. А пізніше, після заходу, думати, як якось віддячитись цим діткам. Вони ж хочуть до себе уваги, щоб їх хвалили.
Але нашим працівникам ця робота під силу. Захід, щоб підготувати на високому професійному рівні, потрібно не менше місяця, робити репетиції, підлаштовуватись під кожного учасника, щоб всім виходило прийти на одну годину. Адже деякі люди ще ходять на роботи. Тим аматорам сцени низько вклонитися треба за те, що ходять на репетиції, беруть участь в заходах, які організовують директори народних домів.
І топ три книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Скажу щиру правду, що читаю я на сьогодні мало в порівнянні зі шкільними роками. Любила читати, коли ходила до школи. Навіть своїх батьків дурила, заставляли уроки вчити. Я обгортала в папір художню книжку і підписувала «Історія», «Українська література» і тому подібне, щоб себе не видати. Мама заходила в кімнату, побачила, що читаю, вчуся, і вже мамі легше було. Раджу прочитати книги, які придбала Галини Козак «Вигнанці» та Романа Берези «Мистецька слава України. У пошуку Євшан Зілля». «Вигнанці» – ця книга Галини Козак про долю українців, яких вимушено переселяли з їх рідних домівок. Така доля спіткала і родину письменниці, де вона описує події того важкого часу. Хоча сьогодні ці нелюди роблять те саме з нашими людьми. Якщо говорити за книгу «Мистецька слава України» Романа Берези, кандидата педагогічних наук, доцента Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, то без перебільшення хочу сказати, що цей митець пише за видатні постаті України, і я прочитала книгу із захопленням. Третя книга Володимира Вакуленка «Я перетворююсь». Це щоденник сучасного дитячого письменника, якого москалі замордували у дві тисячі двадцять другому році. В окупації він вів щоденник, який закопав під вишнею в саді. Батькам сказав, як наші прийдуть, щоб віддали. Дякуючи його колезі, нашій львівській письменниці Вікторії Амеліної, цей щоденник був надрукований на харківській друкарні. Вікторія Амеліна після поранення через російський обстріл в Краматорську померла в лікарні Дніпра першого липня дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що ми повинні говорити правду, і світ повинен знати про звірства москалів. Зі школи в Ізюмі окупанти зробили катівню, вони катували Вакуленка, зламали йому три пальці, вбили й кинули в лісі, де він пролежав три місяці. Пізніше вже був похоронений в могилі під номером триста дев'ятнадцять. Цю книгу придбала, щоб якось підтримати його сина з аутизмом. На завершення хочу подякувати всім, хто дослухав до кінця. Напевне, вам було цікаво послухати мою розповідь. Всім бажаю всього доброго, хай щастить вам.
І вам хай щастить. До побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!